Друзі, всіх вітаю на каналі. Зараз у засобах масової інформації дуже багато новин стосовно процесу мирних перемовин. Я дуже уважно слідкую за тим, що відбувається, кожен день читаю новини, але практично не роблю відео і оглядів на це, тому що дев'яносто п'ять відсотків того, що пишуть і що відбувається, це інформаційне сміття. Те, що було раніше і є зараз, головне питання, головна перешкода щодо підписання мирної угоди – це гарантії особистої безпеки Зеленського. Весь цей спектакль, шоу, скандали, статті – все це, щоб забити людям голову, щоб вони не думали про головне. Єдине, що хвилює Зеленського, це гарантії власної безпеки, та він панічно боїться втратити владу. Та всім посрати на людей, на всі території, Крим, Херим. Зеленський думає лише про одне. Якщо будуть підписані мирні угоди, це скасовує воєнний стан в Україні. А що таке скасування воєнного стану? Це відкриття кордонів, це зняття цензури в ЗМІ, це е, припинення кримінальних справ людей за висловлювання власної позиції. Ну, уявіть, що завтра в Україні люди зможуть вільно подорожувати, вільно виходити на площі, вільно казати те, що вони думають, вільно казати в засобах масової інформації, не боючись арештів ес бе у. Та суспільство просто вибухне, і всі будуть обговорювати заборонені теми, скандали, те, що відбувається на фронті. І ЗЕ знає, що це кінець. Ні про які вибори мова тут, про перемогу на виборах мова йти не може. Його просто інформаційно знищать. І він це розуміє. Тільки що відбулася зустріч Зеленського з Трампом. Там робили фотки, що вони такі там розмовляють, але ж не казали, про що саме вони розмовляють. Єдине, що питав Зеленський, якщо я підпишу цю мирну угоду, то де будуть мої гарантії безпеки? Що зі мною станеться? Ось що питав Зеленський у Трампа. Ви що думаєте, що він хвилюється за людей, за якісь там території? Та плювати він хотів на все це. Єдине, що він питав, що буде зі мною, якщо я підпишу угоду і припиниться війна? І як я розумію, що ніяких гарантій безпеки він не отримав. Єдине зараз питання, чи зможуть Трамп чи Сполучені Штати в цілому дожати Зеленського підписати мирні угоди без особистих гарантій безпеки. Чи вони все ж таки нададуть йому певні гарантії безпеки, але питання, чи повірить цим гарантіям Зеленський. Зеленський навіть розглядає те, що я бачу, питання накладання санкцій. Ну, уявімо, що вони не дожали Зеленського і вийшли з перемовин. Який наступний крок? Вони все залишать чи будуть вводити санкції? Я думаю, що Зеленський навіть психологічно готовий до того, що Сполучені Штати ведуть проти нього санкції, тому що в такому випадку він стає ізольованим диктатором як в Африці, як в латиноамериканських країнах, який ізольований від світу, він на, на санкціях, і він кошмарить, геноцидить власне населення, і ніхто йому вже не заважає, ніхто його не домагається перемови, тому що він вже припинені перемовини, він під санкціями, і можна надалі десятки років правити, кошмарити власне населення. Розумієте, все це, всі ці, ми там за Крим, за Хирим, за все інше, та й плювати вони хочуть на це. Зеленський чому, використовуючи військовий воєнний стан, пересаджав, відкрив кримінальні справи і тих, кого міг, пересаджав своїх тих е, політичних критиків. Навіщо? Як це саме допомогло військовим операціям? Ну ви посадили політика, який критикував Зеленського. Як саме це допомогло військовій операції на фронті? Та ніяк. Якщо б це допомагало дійсно кримінальні справи проти критиків перемагати на фронті, то ми, ми б вже перемогли, тому що тисячі людей, я не кажу навіть про політиків, просто людей, які критикують в засобах масової інформації, блогери. Якщо посадка їх допомогла, допомагала б військовим операціям, то з урахуванням кількості посаджених ми, ми б вже перемогли. Але цього немає. Так навіщо саджати? Саджати, тому що Зеленський панічно боїться, щоб його критикували, а отже, люди його не любили, не підтримували, і він панічно боїться навіть тої критики, яка не несе ніякої шкоди. Це класичний диктатор, який вів військовий стан і не займається безпосередньо перемогами, а займається зачисткою політи... політичного середовища. Навіщо це це? Щоб втримати владу. Він боїться втратити владу. Він не каже, ну, розумна, адекватна людина. Окей, я президент, війна, але я веду свою політику чесно, відкрито, нікого не саджаю. Якщо моя політика погана з точки зору військових, військових дій, я можу відійти, тому що крім мене живуть ще мільйони інших людей. Вони теж можуть обратися і президентами, і депутатами, бути владою. Це ж не ексклюзивно Зеленський родився саме для того, щоб бути президентом. Якщо Зеленського не стане, то іншого президента в Україні не може бути. Ну це ж абсурд. Рано чи пізно Зеленський помре і буде інша людина. Не буде такого, що Зеленський помер і немає більше жодної людини в Україні, яка може стати президентом чи депутатом, чи міністром. Ну це ж абсурд. Тому якщо навіть Зеленський скаже «я іду», то знайдеться інша людина, яка може його замінити, це логічно. Але він боїться цього, він не може як політик сказати «я не справився, я іду, хай інша людина спробує, люди його оберуть і спробує керувати». Ні! Зачищає політичне коло всіх своїх критиків, тому що він боїться втратити владу. І все, все, що відбувається стосовно непідписання мирних угод, це не піклування про території, це не піклування про людей. Це піклування виключно про свою власну безпеку та контроль. Все.
І зараз лише одне питання: чи зможуть дожати Сполучені Штати Зеленського підписати без гарантій безпеки, чи не дадуть такі гарантії безпеки, і чи повірять Зеленським таким гарантіям безпеки, чи вони підуть шляхом відмови від перемовин, виходу з перемовин і ведуть проти санкцій Зеленського. Зеленський таким чином стає ізольованим диктатором, як в Африці та латиноамериканській країні, та продовжує геноцид власного населення заради збереження влади. Все інше – це інформаційне сміття. Дякую за увагу.